Вірш дописаний, а улюблена жінка щаслива. Інакше й не варто було братися за те, що тобі не під силу. Дарувати себе не означає продавати. І поруч спати не означає переспати. І не помститися не означає все простити. Не поруч бути не означає не любити. Хто життям битий, той більшого доб'ється. Хто пуд солі з'їв, той вище цінує мед. Хто сльози лив, той щиро так сміється. Хто помирав, той знає, що живе. Хто зрозумів життя, той більше не поспішає. Смакує кожну мить і спостерігає. Як спить дитина, молиться старий. Як дощ іде, і як сніжинка тане. Будь щасливий у цю мить. Ця мить і є твоє життя.